Господарі, вітаю! Приїхав я досаджувати картопельку, набрав белароса. Так мусить, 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 мусить бути висаджена. Хоча таке враження, що, мабуть, трішечки доведеться повезти додому. Ось, висадив дев'ять ящиків, тут привіз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. <laughs> І ще дев'ять, а там площа більше. Ну, єдине, що вона крупна, може вона і розійдеться, ну принаймні хоч, хоч беларосу сюди вкину, а вже ось оцю відбірну білу жовту, яка в мене є, вже ж піде кудись. Тому що ну, більше, більше не буде. Там щось посадиться, з другого боку теж де соя, мабуть, посадиться. Тут буде якраз це. Вітер дує. Тут теж попадається гниляче. Посипав на цю латку, мабуть, сотки чотири кілограм сульфат магнія. Можливо, це й мало, але посипав для того, тому що тут глина. Можна було б попілу сипанути, але не, не, не збирали ми на цю латку попіл, відповідно, будемо пробувати сульфат магнія. Ну а там осінню подивимося, що у нас з цього вийде. Який буде. Так, ще треба сипанути нітроамофосочки. Якщо буде волога літа не занадто, а таке, <laughs> яке б дало врожай. Та що ж ти? Я думаю, що врожай буде. А як звичайно, або засохне, або зальє, щоб не кидав, користі не буде ніякої.
Оце виходить недокидані, я вже показував. По дві картошини в кінці, ну одна скотується в один бік, друга в другий. Виходить так, що так, через рядок виходить. І з того боку таке ж саме.
Міндобрива висипається в районі десь тридцять грам на погонний метр. Як показала практика, цього достатньо, але ж за умови, якщо внесені решта добрив. Оце ось косанув рядочок, походу картопельку кидав на ходу, вийшов кривий рядок. А так, в принципі, нічого. Ось. Мабуть, картопелька доведеться їхати їй <laughs> додому. Шкода, що зелена. Досаджувати все рівно вже ніхто не буде. Це скільки є, скільки є. Картопля, до речі, ну не то, щоб зразу напряму з погреба. Я, мабуть, за чотири достали. Були сумніви. Садить, не садить. Потім вирішили, що все ж таки будемо. Так. Добрива вже добавлю там з того боку. Друга швидкість, в принципі, мене влаштовує. На першій дуже довго. Картопелька крупненька, розхід той, що мені треба. Ну а як зайде, вже подивимося, чи на двадцять сім, чи плюс-мінус розмір між кущами, чи відстань між кущами. Купив три кілограма, не знаю, чи на цю латку висипав.
Котра закінчилась. Картопелька. Мусить розійтись. Нормально, не хочеться вести назад. Вже кидаю ось теж ззад, чи присох, чи надгнив. Поки що відкидаю. Ось там видно.
Причепив спереду вантаж. Дійсно став сам по собі мотоблок не, не збалансований. А от ну, я маю на увазі, коли я ще не чіпляв сажалку. З сажалкою я, ну як, трішки, можливо, спасло воно мене, тому що інколи буває уперед треба подати, і тоді вже сажалку, коли береш у руки, то вагу чувствуєш, так? А от ота вага, що спереду, ну як, трішки допомагає. Так, це в мене що? Це в мене порчена. Так, трішечки, мабуть, добавлю добрива. Півбачечка, хай краще не вистачить, скільки мені треба. Так.
Посиплю вручну, чим ото крутить колесо, висипати зайве. Хоч і відбирав цю жовту картопельку як сортову, але садить буду цю, ту хіба що якщо там пару штук добавить. Накидав знову багато. Садить буде тяжко. Тепер повна, бачите? Так, жовту я викину. Коли я назад здаю, виходить, що не треба мені нічого зовсім робити. Воно само мотоблок піднімає догори. Тут два з половиною відра, це вісім, вісім, чотири. Так, і плюс кілограм тридцять сама сажалка. Так, а ось вперед, щоб пройти отой вантаж, кілограм сім, мабуть, спереді там висить, ото він вже допомагає. Бачите, що робить? Це тільки того, що насипав зайвих, скільки сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять-двадцять. Метрів п'ять то пройдеш, воно починає нормально класти, але до того нерви трепає, вимотує.
Знову ж фокус. Хопа. І пішов. Одне єдине, що тут возок стоїть. Причіпчик. Незручний. Це все. Щось я так думаю, що назад вже їхати не доведеться. Трішечки не розрахував. Ну да ладно. Так, будемо садити де більшу зелену. О. Ну що, оце і все. Вийшло так, що ще мішок залишився картоплі. Якщо б досаджував до кінця, ну тільки ж тоді ж розвертатися треба. А розвертатися тут зовсім буде незручно.
Це, мабуть, тільки в мене не докидає. Останній кущ не завертає чи не закидає саджалочка. А так, мабуть, усіх все чики-піки. Так, оце і все. Бачите, рядочки, можна сказати, нормальок. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. А там було близько тридцяти. Тільки ж вони по довжині інші. Так, оце і все. Зберіг ще картопельки на місяць їсти. Так що тепер буде <laughs> і на пюре, і на підсмажку, і на все на світі. Так, ну і тепер її всю треба вибирати, це раз. По-друге, там ще добрива залишилось. Добрива я можу перевернути, висипати, решту по полю розкидати. Так, ну і все. Так, друзі, оце епопея в цьому році з картопелькою не така затягнута. Дома разок я виїхав, тут два рази. Знову ж таки не дивився на час, але десь максимум дві години. Ну там, мабуть, дві з половиною було, тому що там латочка більше. Ну, хай три і півдня. Ми хоч коником тут садили колись, виїжджали за чотири години, посадили і поїхали. Хоч мотоблоком виїжджаю, така сама картинка.
Що тепер уже побачимося, коли буду висівати, скоріше за всього, сою. А можливо, через тиждень проїдусь, позагрібаю ще разочок сліпе підгортання. Чому? Тому що треба сформувати великий гребінь. Ну і, власне кажучи, вже технологія відпрацьована, бур'янів набагато менше, якщо частіше підгортаєш. Так що якось так. Все, друзі, на все добре, буваємо. Здоров'я, ще побачимось. Підписуємось, коментуємо. Все буде.